Радянський Союз був жертвою агресії, тому що Гітлер напав на Радянський Союз. І тому правда була на, на боці Радянського Союзу. І тому світ став на бік Радянського Союзу, хоч він і був безбожним. Але оскільки він жертва, то весь світ став на, на бік Радянського Союзу. І Бог був з правдою. А там, де правда, там завжди перемога. Бо Бог з правдою. Так і зараз ми повинні не забувати, що було в минулому. І з уроків минулого треба вчитись. Зараз хто агресор? Москва агресор по відношенню до, до України. Значить, правда на нашому боці, бо не на ми напали на, на Росію, а Росія на нас. І тому правда на нашому боці. А раз на нашому боці правда, то з правдою Бог. А там Бог, де Бог, там перемога. Тому ми переможемо.